Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні дев'яте жовтня і пропоную поговорити про кілька подій, які відбулися за останні два дні, але які так чи інакше мають відношення до виборів, яких з одного боку якби не повинно бути, оскільки триває війна, а з іншого боку про них все більше і більше не просто говорять, а фактично починають готуватися. От хто грає в вибори і чому грає в вибори, зараз і будемо намагатися з'ясувати. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть, будь ласка, прямо зараз. І не забувайте, забувайте ставити дзвіночки для того, щоб вчасно отримувати повідомлення про свіже відео на каналі. Отже, почнемо, мабуть, давайте з того, що Комітет виборців України, одна з найстаріших організацій, яка займається моніторингом виборчого, передвиборчого, поствиборчого процесу в нашій державі, ну, заявив, що е, в Україні вже помітні ознаки передвиборчої активності, хоча, ну, звісно, офіційно ніхто про ніякі вибори не е, говорить. Про що йде мова? Я, до речі, бачив такі речі теж, не тільки на це звертав увагу Комітет виборців, але це такі історії, які час від часу з'являються і в засобах масової інформації. В різноманітних округах, мажоритарних, почалися фіксувати роздачу продуктових наборів, організацію концертів, відбувається якесь перерізання стрічок за участю потенційних кандидатів, як правило, це діючі там народні депутати від «Слуги народу». Та й взагалі, кажучи, під час однієї з останніх зустрічей Зеленського зі своєю фракцією, народні депутати прямо опосередковано піднімали питання, що якби Кабмін повинен бути більш уважним до побажань їх як мажоритарників в контексті нового проекту державного бюджету. Коротше кажучи, активність почалася. Активність достатньо така серйозна. Активізована діяльність ще виборчих штабів, створюють нові так звані хаби, але вони, по суті, є прообразами цих штабів, які можуть виникнути в майбутньому, плюс масові тиражі партійної преси, ну і активність політиків на місцях взагалі суттєво зросла. З пресою тут цікава історія, дев'ятсот мільйонів виділено в бюджеті, і левова частка цієї суми потрапить безпосередньо «Слузі народу». А вони, ну, нічого іншого не знайдуть, ніж взяти її, пустити на друк газет, де вони розказують, який прекрасний президент і як з президентом Україні, власне, пощастило. Я зараз не утрирую, я просто цитую фактично ті матеріали, які виходять в цій партійній пресі, і ця партійна преса зараз регулярно з'являється в регіонах. Ну і давайте ще відверто, якщо ми подивимося на проект бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік, то він має всі риси передвиборчого, а не воєнного документа. Про що я говорю? Про те, що там немає ніякої економії коштів з метою мобілізації всіх ресурсів на підтримку Збройних сил України. Там є дуже багато дій популістичного характеру, які красиво виглядають і які, в принципі, потрібні. Але чи можуть вони бути реалізовані в країні, яка знаходиться в стані війни, це питання відкрите. Але очевидно, очевидно, що це історія якраз про підготовку до виборів і робиться влада, тому що ну, за бюджет будуть голосувати представники так званої монобільшості, бюджет розроблявся в Офісі президента, трошки розроблявся в Кабінеті міністрів, ну і очевидно, очевидно, що всі закладені оці моменти, вони були погоджені з єдиною метою, що коли буде оголошено старт виборчого процесу, власне, у провладного кандидата будуть всі е, гарні стартові можливості для того, щоб ці вибори розпочати. Отже, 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 якщо ми все так от уважно е, проаналізуємо, ми побачимо, що певний вже такий старт або певна гра вибори почалася, і вона йде, власне, від влади як такої. Є ще один момент. З'являється вчора матеріал, е, який е, значить, з посиланням на західне медіа Intelligence Online пише про те, що Залужний начебто вже пропонує своїм союзникам місця в парламентському списку на майбутніх виборах. І в списку є вже начебто кілька високопоставлених військових. Цей матеріал хапають, власне, всі провладні телеграм-канали, максимально його розганяють, пишуть різні уїдливі коментарі про те, що кому війна, кому вибори, ну і займаються своїми традиційними речами, що свідчить про, по-перше, наявність як такої кампанії з розгону, а по-друге, про відверту замовність цієї, цієї історії. Спочатку з'являється коментар медіарадниці Валерія Залужного Оксани Тороп, яка говорить про те, що Залужний неодноразово говорив про те, що доки триває війна, ні про які вибори він не думає і ні до чого не готується, і щоб там не писали якісь джерела, це не так. І взагалі дуже шкода, що ЗМІ, в тому числі українські, в тому числі і достатньо поважні, вони цю інформацію без належної перевірки, так би мовити, розтиражували. Це дійсно вчора мало місце, я сам, я сам це спостерігав і, чесно кажучи, я не дуже зрозумів деякі статті, ще раз підкреслюю, в поважних виданнях, які були подані без будь-якої мінімальної критичної оцінки. Так не може бути, і це, відповідно, неправильно. Ну, а далі, далі з'явився допис Валерія Залужного. І він в цьому дописі другий раз, другий раз після свого звільнення з посади е, головнокомандувача Збройних сил України сказав, що е, ні про які вибори, ні про яку участь в виборах мова не йде від слова взагалі до тих пір, до тих пір, доки ми е, не будемо мати можливість ці вибори, власне, е, провести. Цитата. «Я не визнаю жодних ідей проведення виборів під час війни. Кожен, хто отримує пропозицію від начебто мого прізвища долучитися до будь-яких процесів через будь-яку організацію, має повідомити про це правоохоронні органи. Я не створюю ні штабів, ні партій, принципово не маю жодних зв'язків з будь-якою політичною силою».
Там є багато інших моментів, що доки в нього є можливість служити державі, він буде це робити, його позиція незмінна, доки вибор, доки війна, ніяких виборів е- в Україні до, до будь-яких там органів державної влади і так далі. І ворог зараз розхитує ситуацію зсередини країни, ну і йому теж шкода, що багато ЗМІ не доносять до громадян України насправді стратегію, власне, якої ми здобудемо перемогу і право взагалі проводити ці вибори. От мені здається, дуже класна насправді фраза і дуже правильна фраза в цій ситуації, яка, власне, зараз складається. Отже, ну, очевидна відповідь, але в цю відповідь навіть телеграм-канали провладні теж намагалися вчепитися і почали розказувати, що ні, вже є списки, є вже штаби і так далі, хоча це відгляда-, виглядає як відвертий фейк, оскільки, ну, бути послом у Великій Британії, формувати якісь штаби у Великій Британії, думати про вибори в Україні, ну, це така собі ідея. Вона навіть нелогічна з навіть якихось мінімальних, скажімо, там міркувань, але очевидно, що у влади є певне завдання вивести якось зараз Залужного, він же сам не виходить, значить його якось типу вивести в політичну площину і почати бити по ньому з усіх гармат. Ну, типу, що отже він в виборах збирається брати участь, значить можемо починати критикувати. Те, що це не так, ну тут мало кого цікавить, тому що головне просто цю тезу запустити. Більше того, якщо ми дуже уважно подивимося, хто з політичних сил, з політиків, які мають всі шанси, ну, по-перше, брати участь в президентських виборах, чи це очевидно, да, але мають шанси на проходження своїх політичних сил до парламенту, то ми побачимо дуже красиву таку і цікаву картинку, що Залужний, Порошенко, Разумков, представники партії «Голос», я, чесно кажучи, не чув подібних заяв від блоку Тимошенко, але думаю, що вони теж дотримуються цієї позиції, там при всі, при всіх моментах і при всьому моєму особисто критичному ставленні, наприклад, там до подібних там ініціатив і подібних там, скажімо, заяв. Так от, всі ці люди, яких я перерахував, вони, власне, і політичні партії, вони, власне, говорили про те, що ніякі вибори під час війни неможливі. Просто неможливі. Тобто не можна їх проводити, тому що це буде, ну, будуть вже не вибори, або, ну, це буде фактично там спроба узурпувати владу. Тобто про це теж окремі з цих політиків говорили, як воно може так виглядати. І така позиція, ну, провідних політиків, вона свідчить про те, що насправді, насправді вони віддають собі раду в тому, що спочатку треба мати стабільне перемир'я, ну навіть не перемир'я, стабільний режим припинення вогню, а потім про вибори говорити. А хто ж нас говорить про вибори? А про вибори в нас говорить Володимир Олександрович. Президент нещодавно в інтерв'ю Fox News сказав, що як тільки в нас буде найменше перемир'я, ми готові провести вибори. На зустрічне питання від американського журналіста, такова же там конституція і так далі і тому подібне, Зеленський відповів, що я передам це парламенту, а парламент щось придумає. Тобто логіка яка? Мінімальне перемир'я без відміни правового режиму воєнного стану, і ми вже готові проводити президентські вибори. Тому питання, кому вибори вигідні, хто грає в вибори, мені здається, воно ну, втрачає свою актуальність. Чому? Тому що відповідь очевидна. Немає сенсу шукати чорну кішку в темній кімнаті, особливо якщо цієї кішки там немає. Президент прямо каже, що такий варіант є, і ми над цим варіантом думаємо. І, в принципі, якщо з'явиться така можливість, ми будемо це реалізовувати. Знаєте, мені на цьому фоні особливо прикро, що е, оці розмови про вибори, е, тема насправді ж набридає, вона не повинна зараз бути. Е, Я і мої колеги змушені її коментувати, тому що журналісти телефонують і задають питання з цього приводу і так далі. Що ви з приводу цього думаєте? І ми змушені на це, власне, відповідати. Західні журналісти регулярно телефонують або там просять про якісь зустрічі в Києві, щоб поговорити про те, якими можуть вибори і подальші розклади. А говорити треба про зовсім інші речі. Про те, що на сьогоднішній день перед країною стоїть там низка викликів. Про те, що на сьогоднішній день в Верховній Раді лежать законопроекти, які вже, наприклад, там, скажімо, прийняті, проголосовані, але вони не мають підпису президента. Я нещодавно дізнався, от Дмитро Разумков про це говорив, що є законопроект, який прирівнює права людей, які втратили житло на тимчасово окупованих територіях, до тих, хто живе на території вільної України, і дозволяє їм отримати компенсацію. Закон до сих пір не підписан. Представники опозиційних різних там політичних сил, депутатських груп, вони, в принципі, просували ці законопроекти, змогли зібрати голоси, вони були проголосовані, а президент не підписує. І мені здається, що я тут ну, не можу не погодитися з тим, що це неповага до людей, які пережили там Маріуполь, Бердянськ, Бахмут, Авдіївку, Мелітополь, змушені були виїхати з цієї території. Вони влаштувалися на території України, як, ну, на, на, ну, яка не контролюється і не буде ніколи контролюватися російськими окупаційними військами. Вони, очевидно, повинні були б розраховувати на таку компенсацію. Депутати свою роботу виконали, але президент просто тижнями, місяцями не підписує. Зато закон про е, те, що як позбавити НАБУ і САП незалежності, президент підписав за пару годин після того, як він був проголосований. Правда, потім прийшлося все перегравати і повертати взад, як то кажуть, але ну кого це вже на той момент хвилювало. І от по факту, що ми маємо? Ми маємо безглузді розмови зараз про вибори. Ми маємо безглузді розмови про те, хто які там виборчі штаби формує, хто кого бере в якісь там списки. Тим більше, що, ще раз підкреслюю, ті, хто не є у владі, вони такими речами зараз не займаються від слова зовсім. Вони думають про те, що робити з проектом бюджету, тому що в проекті бюджету просто-напросто колосальна дірка. Я е, бачив цифру в сімсот п'ятдесят мільярдів гривень, вона підтверджується в тому числі різними там депутатами Верховної Ради. Я і від Європейської солідарності, від розумної політики, власне, це чув там від «Голосу». Тобто вони говорять про це, вони вказують, власне, на це, да, що дірка в бюджеті. Замість того, щоб займатися зараз цим питанням, обговорювати, комунікувати з громадськістю, в нас влада через свої анонімні телеграм-канали розказує, хто піде, хто не піде на вибори, хто які штаби формує, не формує, і яких генералів ці штаби беруть і не беруть. Мені здається, що це повна втрата розуміння пріоритетів, і ця ситуація, вона є абсолютно Абсолютно неприйнятною для країни в цілому. І дуже би хотілося все ж таки вірити, що після того, як це питання начебто обговорили і чітко дали зрозуміти, що не ми про це говоримо, говорить виключно влада, влада трошки схаменеться і повернеться на землю, да, і почне думати про те, що спочатку треба війну завершити, перемогу отримати, а потім думати вже про якусь організацію виборчого процесу. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!